І знову вітаю вас, шановні друзі, на нашій каменярівській зустрічі. В попередній розмові я розповів вам про новинки, які з'явилися на початку 2024 року, року, в якому триває війна, і тому, без сумніву, хотів би зараз трошки зупинитися на тих виданнях, де тема війни присутня. Бо обійти її ніяк не можу. Воно пече. Воно повертає тебе кожного дня до тих страшних подій, які мають місце в нашій з вами, моїй милій Україні, там на Сході. І насамперед хотів би згадати ті книжки, які вже вийшли. І наголосити на тій книжці, яка невдовзі з'явиться. Бо справді потік книжковий не зупиняється. Звичайно, коли сьогодні веду мову, та й будь-хто, ми подумки часто звертаємося до подій, які відбуваються на Сході. Обминути їх неможливо. Там великі страждання, там великий біль. Там неймовірно жахітні умови для існування тих, хто героїчно захищає нашу вітчизну, наш нарід, нашу націю, зрештою кожного, зокрема, із нас. То і того, хто промовляє, і тих, хто мене слухає, і тих, хто поза нами, бо війна прийшла в наш край. Ось скоро буде вже 2 роки, як тривожні сирени, як вибухи на Сході, бо сирени повсюдно, по всій Україні не дають нам спокою душі. І десь ворог хоче притлумити наш спокій, влізти в нашу душу, позбавити нас відчуття майбутнього, але йому це не вдасться. Ця тема присутня в нашій діяльності. І я хотів би зараз просто вернутися до однієї книжки, яку ми вже анонсували в наших каменярівських зустрічах. Це прекрасне дослідження правника із Одеси Василя Білецького «Російський фашизм або геноцид українського народу у 21 столітті». Майже 400 сторінок цієї книги показують те звиродніння російської орди, яка вірвалася 24 лютого, 2 роки тому, на нашу землю, яка вже не була в спокої, бо ще з давнього 14 року тут теж вже велися бої, але відкрито отак ворог порушив наші кордони і почав нищити наші села, містечка.
винищувати наші ріки і озера, дороги і всякі інші структури, які забезпечують нам життя. Але найстрашніше – почали гинути наші люди. Так, почали гинути там, на фронті, на нульовій лінії, в окопах, в бліндажах, але й гинуть масово і цивільні, як дорослі, так і діти. І це найпечальніше, що гинуть діти. А скільки людей зірвалося і полетіло десь, як ті журавлі, далеко за обрій. Тільки журавлі летять в теплі краї зимувати, а ці люди, залишившись без житла, опинилися в чужих країнах з чужим менталітетом. Правда, вони відчули прихильність, бо світ здатний творити добро. І та прихильність, яка зустріла їх в різних країнах, не тільки наших сусідів поляків, чехів, словаків, німців, Франції, Сполучених Штатах, Канаді, Великобританії, куди не кинеш оком, скрізь український люд розсіявся. А чи скоро оті наші люди-журавлі вернуться в рідний край? Будемо сподіватися, що так станеться. І може навіть скоро. Я не просто згадував Великдень, бо так хотілося, щоб цьогорічний Великдень у нас був з перемогою. Василь Олексійович Білецький зібрав унікальний матеріал, де день за днем відтворює ті події, які відбуваються на Сході. Він став своєрідним хроністом от тих злих дій російської орди. Московити не рахуються ні з чим, для них уже не існує ні рідного краю, бо дехто бомбив ту землю, в яку зарита його пуповина. Мене особисто, наприклад, дуже вразило, коли пілот кермував літак на Ізюм і скидав бомби там, де його родина. Що це за виродки? І таких прикладів багато. Коли гортаєш сторінки цієї книжки, вона так щедро пересипана ілюстративним матеріалом, документальним матеріалом, що інколи кров стигне, і ти мимоволі себе запитуєш, а чи зможе люд опісля читати цю книжку? А таких має бути 3, а то може і 4 томи. Не тільки зможе, а й мусить, тому що змогти це одне, а читати її треба буде, щоб зрозуміти назавжди, врешті-врешт, а хто обіч тебе. І коли клялися великій дружбі, і коли вважали тебе молодшим братом, незрозуміло чому, І коли намагалися твою мову вибити з тебе, так непомітно, спокійно, через засоби масової інформації, через книжку, через театр, кіно. Це вже давно готувалося, оцей похід на Україну. Бо нащо така держава, як Україна? Хто її там видумав? Озлоблений старуган, який сидить на посаді президента Російської Федерації. Не хочу навіть його імені називати. Мабуть, хапаючись, як за соломинку, думає, що, знищивши Україну, він тримається на світі. Та ні, він повинен зрозуміти, що ми всі смертні. Кожен відбуває свій час, і кожен мав би думати, а що залишить після себе. Що залишив Володимир Путін? Уже знищені міста красені України, села, як писанки, нашу інфраструктуру, а зрештою, чого дивуватися? Як простий хам із Росії написав, здається, в Ірпіні, і на сторінках цієї книжки є ця фотографія. Кто вам разрешил так хорошо жить? І мене дивує. А чому би було не взяти приклад з нас, якщо ми так хорошо живемо, то не почати будувати в себе життя, в якому можна було так само красиво жити. Людський розум інколи важко спізнати, а коли ним опанувала злість, завість, ненависть, навряд чи він зрозуміє. І тут мені пригадалася давня гравюра, яку я натрапив не так давно в одній із давніх книжок, десь так 19 століття, початок, коли російські війська прийшли туди, виганяючи Наполеона з Росії, а опинилися аж там в Прусії, Франції. І там була гравюра, що витворяли російські вояки тодішні з місцевим населенням, зокрема з жінками. Страшна, страшна, страшнющий сюжет. І виявляється, пройшло понад 200 років. А менталітет російського, а чи російського народу не змінився. Хто вони? Дикість. А те, що витворяли в 45-му році в Берліні, а по дорозі відступаючи, верніше, не відступаючи, а відбуваючи на свою родину, Коли закінчиться це дикунство тих, що обіч нас живе? Невже хіть, зависть, намагання відібрати в когось щось, поживитися за чиїсь рахунок є підставою для того, щоб почувати себе добре в тому житті? Господь бачить, Господь все розставить на своє місце. І я сподіваюся, що такі книжки, подібні до книжки Василя Білецького, дадуть нам можливість правильно оцінювати ситуацію. Вони нас націлюють на одне. Ми можемо надіятися тільки на самих себе. І ми повинні дбати тільки про самих себе. Прекрасні сусіди – це добре. Але ще краще, коли ми будемо сильні. А ми справді можемо бути сильними. Ми маємо прекрасну історію, де українське козацтво та наша сила по всій Європі давала зрозуміти, що є така українська земля. Але війна війною, життя продовжується, і між людьми є одна сила, яка нас возвеличує. Ця сила називається кохання. Без нього хіба може бути продовжений рід? Так, механічно можна створити людину. Тим більше, що сьогоднішні технології взагалі, здається, скоро усунуть оте поняття кохання. Сімейний кодекс, який у нас прийняли з ласки наших великих правників, уже зневажив кохання, зневажив церковний шлюб. Договір. Економічна основа. А що там буде? Ну, виплодять якесь дитя, що з ним буде. Є закон про захист дітей, міжнародні документи. І бавимося, бавимося, бавимося. Велике законодавство. А те, що панувало колись між людьми, те, що єднало людей, що Господь дав оте невідворотне почуття, яке виникає в кожного, це звичайний природний потяг, але Господь людині витворив його якось інакше, ніж тварин. І от, власне, темі кохання присвячено новий роман Олекси Їсько «Так і буде». Це псевдонім однієї відомої в Україні письменниці, не маю ще права називати, якої саме. Колись, я надіюся, що в Каменярівських зустрічах ми окремо запишемо з нею розмову, і тоді вона сама скаже. Але в нас виходило є кілька книжок, які теж присвячені темі кохання. Одна з них навіть має в своїй назві це слово «Війна». Але вона не стала завадою почуттям, які виникли між двома. Вона Роксоляна.
Десь із давнього роду, десь з тих часів, від тої легендарної Роксоляни тягнеться її рід. А він теж має давню історію, і теж історія його починається десь з часи Османської імперії. І доля їх звела Роксоляну з Османом, і ті почуття розгорталися інколи, обдаючи всіх присутніх своєрідним феєрверком добра, радості, щастя, а інколи доводили до трагічності, але знову ж таки, авторка володіє таким незвичним мистецтвом містичності. Вона створює магічний світ закоханих і в той же час показує ту жорстокість війни, яка ось-ось, здається, вб'є оте прекрасне почуття, яким володіє, яке заволоділо тими двома закоханими. Правда перемагає. Кохання сильніше смерті, бо воно приводить саме до логічного завершення. Напружений сюжет, динамічний, з прекрасно виписаними філософічними характерами. Я не оговорився, коли кажу філософічними. Бо герої сучасні, вони добре освічені, вони володіють не тільки абеткою, а вміють мислити, творити. Вони здатні на героїчні вчинки і в той же час мають дуже ніжні, витончені почуття. Я думаю і сподіваюся, що той, хто відкриє палітурку цієї книжки і кине оком на першу сторінку, вже не зможе відірватися, не дійшовши до останньої сторінки. Справді, сюжет заворожує. Я якби був кінорежисером чи кінооператором, ну, режисером, звичайно, я би обов'язково зняв серіал. Зняв великий, на серії 30-50, а то може і більше, бо тут стільки закладено матеріалу своєрідного, цікавого, правдивого, що можна витворити таку своєрідну епопею, яка би тривожила глядачів, а в той час би заспокоювала, давала би відраду душі і однозначно твердо доказувала би, що почуття людські вічні. Це книжки, які вийшли. А, ще дві книжки з проєктів Гатило, дякуючи об'єднанню громадській організації «Олімп» вдалося разом із нашими друзями в парі випустити два комікси. Вони пов'язані з війною, присвячені пам'яті двох прекрасних вояків, які вже відійшли. Один з них носив бойову кличку «Пірат», а другий «Глобус». Автори так своєрідно вибудували, що, розказуючи про цих героїв, яких вже немає з нами, показують, а як ми йдемо до героїзму і що ми маємо захищати. Це прекрасний матеріал для батьків, для дітей, які можуть разом пролистувати цю книжку, вчитуватися ті скупенькі рядки, які є на сторінках цих двох книжок, вдивлятися і почати розуміти, а де добро, а де зло. І шукати, як перемогти зло. Бо поки на світі десь буде хоч кавальчик того зла, доти навряд чи можемо мати спокій. І на завершення я хотів би ще про одне видання, яке незабаром з'явиться. Одна наша авторка, за фахом вона лікар, підготувала книжку під своєрідною назвою «Війна і ми». Авторку звати Леся Шипшина, це псевдонім. Можливо, теж нам доведеться з часом показати, назвати, показати, хто є насправді за цим псевдонімом Леся Шипшина. Але книжка надзвичайно емоційна. В основі її поетичний доробок Лесі Шипшини, який містить величезну кількість фотографій, документальних, які посилюють ефект від сприйняття того тексту. Я не хотів би аж надто розкривати зміст цієї книжки, бо 1 березня о 18 годині на Володимира Великого, 12 у Львові в ліцеї інформтехнологій відбудеться творча зустріч із авторкою, благодійна творча зустріч. І ви зможете почути як вірші у виконанні самої авторки і її друзів, так і пісні, які вона написала. В неї вже набралося десь під 40 пісень, дуже щемних, з прекрасними мелодіями. Друзі допомогли їй аранжувати, і ті записи, які вона зробила, звучать просто шедеврально. З'являється, виходить назовні талант, який десь раніше формувався багато літ.
Поетеса не юна, вона прожила життя, бачила багато чого, відчула чого, але при допомозі друзів, своїх синів їй вдалося зреалізувати цю книжку, яка створилася буквально за якісь останні 5-6 років. А яка тональність цієї книжки, я попробую вам передати через кілька строф, якими завершується це видання. Я завжди серцем із тобою, моя Україно дорога, чи долею ділюсь гіркою, а чи горджусь, що ти така. Я буду жити тут, де мої діти, де предків дух і воля скрізь жива. Не треба нам світи чужії, і не потрібні нам чужі дива. Пережили Чорнобиль, шторми революцій, переживем і цю війну прокляту, відродимось. Чи нам біда уперше? Відродимось, бо ми як фенікс птиця. Ще буде світ із подивом дивитись, ще будуть брати приклад з нас усіх, тому не можем ми так просто здатись і їхати світ за очі кудись. Тоді, можливо, і зміниться життя, і Україна, мов весна, розквітне. Молю Всевишнього, о Боже, поможи, щоб сталося те, за що б'ємось століття. Життя триває. Не просто так собі. Весна наближається, воно справді триває. Хочемо ми того чи ні. Книжки виходять і будуть виходити, не сумніваюся. І не тільки в Каменярі. Наші колеги в інших видавництвах теж працюють, прагнуть, аби наші очі мали можливість десь відшукати віддушину ту, яка нас буде тримати в оптимістичній тональності. Бо життя триває. Заходьте на наш сайт, дивляйтеся наші обкладинки, наші анотації, замовляйте, будемо вдячні. Якщо хтось хоче підтримати українське книговидання, а воно сьогодні дуже потрібно, потребує цієї підтримки, на нашому сайті вказані банківські реквізити. Будемо надзвичайно вдячні, якщо ви спроможетеся. Незалежно гривня, сотня, тисяча, а то і більше. Немає значення, в яких грошових знаках, чи в гривнях, чи в доларах, чи в євро. Ми будемо надзвичайно вдячні, бо попереду так ще багато треба зробити. І необхідно зробити. Бо ми не бідний нарід, ми багаті творчо, ми багаті духом, ми сильні нашою відданістю своїй вітчизні. Дякую вам за увагу і буду вдячний, якщо ви будете відгукуватися на нашу інформацію, будете постити, будете клікати, відмічатися, що вам подобається чи не подобається. А ще будемо більше вдячні, якщо ви напишете свої коментарі. А зрештою, чекаємо від вас і конкретних пропозицій, що би ви хотіли побачити випущене. Ми не втрачаємо надії, що попереду українських видавництв тривале велике життя. Незалежно від того, що насувається електронна книжка, але друкована книжка теж має своє місце під сонцем. Добра вам!